У Європі історія кави почалася завдяки українцю. У далекому 1683 році перша кав'ярня з'явилася у Відні. Відкрив її Юрій Кульчицький. Його трофеєм після битви із турками були 300 мішків кави. Саме з неї варили перші філіжанки ароматного напою. Про цю історію дивіться далі. Доля, гідна захоплюючого роману, допомогла галичанину зіграти вирішальну роль у перемозі над турками під час битви за Відень. Як нагороду він взяв собі трофейні мішки з кавою. Спочатку віденці не поділяли захоплення Кульчицького дивним напоєм, аж доки він не додав до неї цукру та молока. Так з'явився рецепт знаменитої потім кави по-віденськи. Згодом підприємливий галичанин відкрив у Відні кав'ярню під синьою пляшкою. На його батьківщині у селі Кульчиці нещодавно відновили подібну.
Зараз ми знаходимося в приміщенні нашої кав'ярні, яку теж назвали під синьою пляшкою, таку, яку відкрив Юрій Кульчицький у Відні.
Реконструкція кав'ярні є одним із експонатів сільського музею гетьмана Петра Сагайдачного, теж уродженця Кульчиців. Тут не подають каву, а лише розповідають про неї. Є кому. До Кульчиць ледь не щодня приїжджають екскурсанти з різних країн.
Поляки вже навіть в інтернеті помістили такі дані про те, що він був поляк. Угорці теж хочуть собі присвоїти його, тому що було часи Австро-Угорщини. Віденці вважають його своїм героєм. Там одна із вулиць до сьогоднішнього дня називається вулиця Кульчицького. Але ми, кульчичани, всім говоримо, всім пояснюємо, що Кульчицькі родилися тільки в Кульчицях. Ми його нікому не віддамо.
У липні у Кульчицях відбудеться вже традиційний фестиваль козацької слави, де розкажуть гостям, що козаки не лише шаблею вправно орудували, а й розумілися на каві. Для найбільш затятих кавоманів у музеї є мішок із кавовим зерном Кульчицького. Тож із часу, коли у Відні заварили вперше ароматний напій, минуло вже понад 300 років. Що змінилося за цей час? Чим є кава для наших сучасників, особливо для львів'ян? Адже загальновідомий факт – місто Лева – це столиця української кави.